Поранених військових гвинтокрилами доправляють до Дніпропетровська. Скільки їх в тамтешніх лікарнях і шпиталях, наразі невідомо, але Т С Н з'ясували, що йдеться про десятки поранених. Більшість бійців в тяжкому стані. Біля обласної лікарні імені Мечникова чергує Ольга Павловська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю вас. В якому стані поранені, скільки їх і які прогнози лікарів?
Вітаю, Наталю. Сьогодні до Дніпропетровська цілий день доправляють поранених. І ось буквально годину тому до обласної лікарні Мечникова карети швидкої з летовища привезли ще чотирьох поранених. Тобто зараз тут тринадцятеро військових. Їх стан важкий, але є маленька втіха. Стан трьох з них лікарі змінили з критичного на вкрай важкий. Операції тривають. За життя поранених борються найкращі лікарі, але жодних прогнозів, на жаль, нині не дають. Це пекло, кажуть медики, і зізнаються, що настільки страшних ушкоджень ніколи не бачили. Деякі медсестри навіть не притомніли. Прошу пряму мову.
Это больные, которые потеряли глаза, которые потеряли ноги. Двоим делаем травматические ампутации ног. Это ранение живота. Говорить о прогнозах тяжело, потому что большинство из них поступало в бессознательном состоянии, они даже не держали давление. Будем надеяться, что их сможем спасти.
І вже встановлені імена усіх поранених. Це мешканці кількох областей віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Лікарня обіцяє оприлюднити списки найближчим часом. І також є інформація, що кілька десятків поранених були доправлені до військового шпиталю у Дніпропетровську. Але тамтешні медики не надають жодних даних про них, а також не називають точну кількість. Наталю.
Дякую, Олю. Ольга Павловська з Дніпропетровська про поранених, які прибувають туди після боїв на Донбасі.